Слава Україні! До вашої уваги програма «Війська» телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ». На початку тижня Україну відвідав міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін. Також відбулось важливе для України засідання у форматі «Рамштайн». Під час обох цих заходів обговорювалася ситуація на полі бою та її перспективи, те, як Україна може посилити свою оборону. Є новий оборонний пакет для нашої держави із Сполучених Штатів. Зокрема, буде більше артилерії, снарядів, які потрібні саме зараз. За підсумками 17-го «Рамштайну» також будуть нові пакети підтримки України. Це стосується і снарядів та ракет, і засобів РЕБ та дронів, і нових потужностей для нашої ППО. Створена й відповідна коаліція – коаліція розвитку протиповітряної оборони. Лідерами в її організації є Німеччина та Франція. Разом з нашими партнерами обговорювалась також обстановка в Чорному морі та захист нашого експортного коридору. Україна довела, що ми здатні виганяти агресора з акваторії, яку він так хотів зробити мертвою зоною. У своєму щоденному зверненні президент України Володимир Зеленський прокоментував також обстановку на фронті.
Максимум уваги на донецькі напрямки, зокрема Авдіївка, Харківщина, Куп'янський напрямок. Я вдячний усім, хто стійкий і тримає наші позиції. Кожному солдату, кожному сержанту, кожному командиру. Була сьогодні і доповідь керівника СБУ, є нові результати в протидії ворожим операціям та колаборантам. Важливі результати. Дякую за них. Дякую усім, хто дбає про нашу державу, усім, хто воює, працює заради України і українців, усім, хто додає своєї сили спільній силі нашої держави. Народ, який бореться, точно вистоїть. Слава Україні!
З нагоди Дня десантно-штурмових військ Збройних сил України президент України Володимир Зеленський вручив високі державні нагороди, бойові прапори, стрічки почесної відзнаки президента України за мужність та відвагу і присвоїв почесні найменування бригадам.
Полковник Рудик.
Служу українському народу.
На церемонії, яка відбулася в Маріїнському палаці в Києві, також був присутній міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Цього тижня російські агресори знову завдали чергових ударів по Херсону і знову поцілили у житлові квартали. Атакували з різних видів озброєння і інші населені пункти правобережної частини області. Наслідки чергового злочину, за який з часом російським нелюдям неодмінно доведеться відповідати, задокументували наші журналісти.
Тиждень у Херсоні, на жаль, розпочався традиційно з російських обстрілів. Вранці 20 листопада противник завдав вогневого удару по автостоянці одного з транспортних підприємств. Станом на понеділок місцева влада повідомила про загибель двох водіїв, ще двоє поранені. Цього ж дня росіяни завдали удару і по житловому сектору міста.
Позаду мене цивільна будівля, жодних військових об'єктів поруч немає. Наразі Херсон обстріляли за минулу добу 5 разів, 30 снарядів. Переважно це був град, але є і інші типи. На жаль, є поранені, є загиблі, серед постраждалих дитина.
Зважаючи на настання холодів, вкрай важливо спільними зусиллями швидко надавати допомогу і ліквідовувати наслідки обстрілів, зазначають військові.
Реакція місцевої влади швидка, всі служби працюють, ми намагаємося допомагати скрізь, де цього потребують цивільні. Так само вікна ці всі будуть забиті, всі разом ми з цим впораємось обов'язково.
А ще обов'язково впораються з остаточним звільненням Херсонщини, переконані представники Збройних сил України, аби жодних російських вибухів тут більше не чули.
Військово-морські сили Збройних сил України у рамках міжнародної технічної допомоги нещодавно отримали від уряду Королівства Данії автономні гідрографічні комплекси.
SeaBat T51-R є революційним багатопроменевим ехолотом виробництва Teledyne Marine Данія, яка є одним з провідних виробників гідролокаторів та ехолотів різних типів, а також навігаційного обладнання. Його неперевершена технологія 800 кГц дозволяє проводити зйомку з найвищим рівнем деталізації. Комплекс обладнаний багатопроменевим ехолотом, спроможний визначати рельєф дна до сантиметра.
Отримана батиметрична інформація дозволяє знати глибини дна з щільністю через кожен сантиметр. Відповідно до цього ми можемо вибрати правильні місця стоянки наших плавзасобів, Варіанти проходу, маршрути переходу наших плавзасобів.
Його можливості дозволяють, зокрема, й виявляти підводні об'єкти, що на сьогодні є неабияк важливо для військових моряків. Автономне управління сонаром зі штучним інтелектом спеціально створено для SeaBat. Це унікальна інновація, що надає безпрецедентну інформацію про топографію морського дна і у такий спосіб виводить отримання батиметричних даних на абсолютно новий рівень.
Його життєва мета – звільнити рідний дім. І ні перебування в окупації, ні втрата нижньої кінцівки в результаті поранення не в змозі цьому завадити. Морський піхотинець Денис переконаний, що цієї мети обов'язково досягне, адже морпіхи завжди досягають бажаного.
Кожен мужик, можна сказати, повинен захищати свою країну. Бо це твоя земля, це твій дім. Якщо його не буде, то і тебе не буде. І мене мотивує те, що я бачу, як хлопці борються за це. І мені хочеться допомогти.
Денис родом з Херсонщини. Перед повномасштабним вторгненням працював інкасатором в одному з банків. Грав у Херсоні за міську команду з футболу, зустрічався з чудовою дівчиною. Життя було сповнене планів і мрій, які були перекреслені вранці 24 лютого.
Я мав їхати в ту сторону, де зараз окупація. Ми доїхали до Олешок, нас зупинили і сказали, ви повертайтесь назад, тому що там почалась війна. З тої сторони йдуть русські. Обстрілювати тоді почали якраз Олешки. Ми все це чули, вибухи, взриви. Потім почався бій на мосту Антоновському. Ми думали, що наші ЗСУ ще на місці, нас обороняють, по-любому не зайшли. Ну, потім з часом ми побачили, що вже почали їздити машини русські. Почали допитувати там людей на вулицях. От просто я виходив зранку купити там хліба, щось поїсти взяти. Мене зупиняли перед магазином, роздягали до трусів і перевіряли татуїровки. І постійно запитували, чи служив я, чи ні.
Строкову службу Денис проходив у морській піхоті, адже саме туди хлопець і прагнув потрапити. Підготовка у нього була відмінна, саме через це його без вагань і взяли на тодішню роботу.
Я відповідав, що я не служив. У мене не було другого виходу, я не мог сказати. Якби вони узнали, де я служив, навіть срочку. Ну, це...
Перебував дуже довго, 2 місяці. Це не життя, це страх.
Надалі залишатися в окупації було небезпечно. Домовившись із перевізником, разом з дружиною рушили у путь через численні ворожі блокпости.
На крайньому блокпосту було дуже важко, тому що нас не випускали. Кожного допитували документи. Мене почали допитувати буряти, дуже жорстко почали допитувати. Але якийсь то лі чи чеченець, чи я не знаю, хто в них там, чи кадировець, він підійшов і сказав: відпустіть хлопця, хай їде. І вони нас випустили тоді. Ми поїхали до Запоріжжя вже. Я вже побачив український прапор, і я просто, у мене як душа, ото, знаєте, вдома. Все, закінчився цей страх.
Натомість наростала злість і бажання нищити ворога.
Я сидів місяць з батьками, мене мучило, я дивився, як хлопці там воюють зараз, я сиджу вдома. Мама мені там почала говорити, що ні, ні, ніхто не знає, що ти там типа, виїхав. Сиди тут, а ніхто тебе поки не трогає, типа, ніхто не визиває. Потім я прийняв рішення, я написав командиру першої роти, в якої я служив срочку. І я запитав, чи є вільні місця, щоб я повернувся на службу. Мені сказали, так, є вільні місця, можеш приїжджати. Я одразу зібрав речі, які там мене, ну, по мілочам. І приїхав в Миколаїв. Батькам сказав, що йду в Одесу, типу, все добре там, типу, ну, буду в тилу.
Він і був у тилу тижнів зо три.
У мене не було військового квитка, тому що я з ним не виїхав би просто. Мені зробили новий військовий квиток. Ну і відправили вже в підрозділ, де були тільки навчання поки 2 неділі. І нам сказали, що ми їдемо в Донецьку область. І перший мій виїзд — це був Бахмут. Ми тримали оборону. Тоді якраз вагнера йшли, наступали. Неділі дві, може, до місяця так були. Ми витримали. Перший мій виїзд, мені саме більше було стоять страшно це вночі. Коли оце така тишина, знаєте, ні вибухів, нічого, тишина. І ти стоїш просто і думаєш, бля, зараз же ж десь як вискочить. І ти так стоїш, думаєш, бля, страшно, страшно. Але розумієш, що треба стояти, тримати оборону.
Під Бахмутом бої йшли без упину, як і ворог, який не рахував власних втрат.
Вони бігли, вони переступали один одного просто. От в них куча бігла, вони переступали просто один одного і надвигалися одно до нас. Вони не забирали ні своїх двохсотих, ні трьохсотих, вони просто бігли вперед, як барани.
Далі Водяне, бої, поблизу якого точилися переважно вночі.
Позиція називалась «Вовки».
Наша задача була не дати противнику зайти через дамбу. Русські вони наступали постійно вночі. Ну, днем нема смисла, типу, тому що їх видно. Вони постійно під утро, 4 ранку, вони нас щупали, щупали. Вони спочатку нашу позицію щупали, а потім переходили до десанту штурмової роти. Це вони з правого фланга стояли.
Тут, на Донеччині, Денис отримав незабутній подарунок від ворога просто у день народження.
Я був провідником, я водив людей, заводив, виводив. У мене так постійно вийшло, все добре було. В 4 ранку на мене виходять по рації, кажуть, прийди на КСП, є задача. Я забрав 6 саперів, їх треба було вивезти. Там є місце, де треба перебігати, ну, метрів 400. Там треба було перебігати просто, тому що мог кулемет навалювати, поэтому. Получається, я зупинив хлопців, типу, сказав, зараз я передивлюся, чи там все нормально. Я зайшов так з села в посадку, ліг, полежав, ну, хвилин 5, подивився, типу, вроді чисто. По цій дорогі, якою я ходив, там, ну, ніколи не було ні мін, нічого такого, ні ліпістків. Я пробігаю метрів 150 і такий просто вспишка, такий взрив, бах. І я не в розумі, в мене в глазах, як ото туман, знаєте, в ухах свистить, я нічого не чую. А потім оце я приходжу в себе. Я хочу різко встати, я, виходить, стою, на праву ногу стою, а на ліву вона така важка, що я не можу. І я не бачу ніч, я нічого не бачу. І я не чувствую, що мене болить, це як шок ото, знаєте, якийсь. Я руку, виходить, до ноги, пробую, а в мене липка як кров, знаєте. І я перевіряю, у мене берца немає. Я спочатку не в розумі, я думаю, не поняв. А потім вже так придивляюся, а в мене просто, виходить, нема стопи. Ну, я наступив на ліпісток. І, да, мені відірвало ногу. І я повертаюся, ззаді нікого нема. А потім дивлюсь, хлопці повертаються. Хлопці повертаються, починають мене тягнути.
Побратими, дотягнувши Дениса до безпечного місця, надали першу медичну допомогу. Больовий шок минав, і починався страшний біль.
Коли мене вже вивезли до скорої, мені вкололи, я так поняв, це був морфін. І мені стало легше. Я вже нічого не відчуваю. Мені починають розрізати форму, все, типу там. Я ще пам'ятаю, сказав таке слово, не ріжте форму, вона 7 тисяч стоїть. А мені лікар каже, яка форма в тебе ноги немає, каже. Да, і вивезли потім в лікарню, я вже проснувся в Покровській. Я так скинув одіяло, дивлюся, нема ноги, так накинув одіяло, ліг. І такий, Ну, ви поняли, офігеть.
Далі низка шпиталів у різних містах, багато операцій і встановлення протезу. Як тільки Денис встав на нього, постало питання: а що далі?
Мені запропонували повернутися в Ощадбанк, тільки на водія вже, в інкасацію. Думаю, а якщо мені запишуть в документах моїх, що я обмежено придатний, це ще зможу повернутися. Це ж шанс. <laughs> Я був у Немірові, це вже в мене протез був. І у Немірові якраз тільки навчався на ньому ходити. Я позвонив командиру, ну, першої роти своєму, і сказав, чи буде в мене можливість повернутися, типа, я хочу повернутися. Він сказав, що він поговорить з комбатом. Якщо комбат буде не проти, то повернешся.
Бажання повернутися у Збройні сили було непереборним.
Армія, ну, не знаю, вона якось так зав'язала мене після цієї війни. Не можу форму знімати. <laughs> І повернувся, прийшов. І якось, знаєте, аж трохи на душі якось воно так хорошо. <laughs> Мені так хочеться до сих пор в піхоту виконувати завдання такі вже там на межі, там з хлопцями воювати, типу, але немає можливості, тому що я розумію сам, що я не витягну. І приходиться працювати, де сказали. <laughs> Жінка, звісно, кричить. Куди ти пішов? Хватить, ти що? Закінчиться війною. А я кажу, ні, ти ж бачиш, що війна. Мене дім ще не висвободили, так що треба працювати.
Відсутність ноги, звісно, позначилася на багатьох речах, але не на силі духу і любові до життя. Тож усім, хто має подібний стан, Денис радить.
Не падати духом. Ти живий, це головне, що ти живий. Так що, хлопці, тримайтесь, в кого такі травми. Я це пережив, я бачу своїх батьків, я бачу свою дружину, хожу, бігаю, це все добре. Життя яскраве. <laughs>
Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!